До того, як приїдуть інспектори ДАІ, постарайтеся самі серед тих людей, які зібралися, або зупинених за вами водіїв, які бачили аварію в динаміці, а не її наслідок. Пообіцяйте цим людям компенсувати їхні витрати по явкам у суд та ДАІ, як свідків. Запишіть їх прізвище, ім'я по батькові, номера телефонів та домашню адресу. Ці відомості збережіть у себе, а копію цих відомостей надайте працівникові ДАІ для протоколу. ДАІ відразу запропонує вам пройти медичне обстеження на алкоголь. У жодному разі не відмовляйтеся, але вимагайте огляду у медичній установі. Якщо другий водій категорично відмовляється від огляду, простежте, щоб працівник ДАІ цей факт заніс до протоколу. Якщо ваш кривдник явно у нетверезому стані, вимагайте, щоб це також занесли до протоколу. Заручитись декількома свідками цього факту, бо в житті буває так, що наступного дня ця людина принесе довідку, що він був абсолютно тверезий, адже її можна купити у знайомого лікаря.